Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Кілька повітряних тривог упродовж однієї ночі пережили мешканці Одеси та області. Ворог завдавав комбінованих ударів по цивільній інфраструктурі, повідомляють військові. П П О вдалося збити одинадцять дронів над Одеським регіоном. Зафіксовано попадання до рекреаційної інфраструктури Вилково. Виникла пожежа, яку швидко загасили рятувальники. Постраждалих немає, повідомили в Одеській О В А. Командувач повітряних сил Зе Ес У показав відео нічної роботи П П О. Російські окупанти обстріляли автомобіль швидкої допомоги у Миколаївці Херсонської області. У момент ворожого удару медики надавали допомогу пораненим. За попередньою інформацією, фельдшер та водій не постраждали.
Під авіаційними ударами противника знаходилися Одрадокам'янка, Миколаївка, Берислав та Львове. Внаслідок вибухів керованих бомб у Миколаївці пошкоджено не менше шести будинків. У Бериславі пошкоджено сімнадцять приватних та один багатоповерховий будинок. У власній квартирі поранено шістдесятитрирічну жінку. Під час ворожого артилерійського обстрілу Томінної Балки загинув шістдесятидев'ятирічний місцевий житель. У Софіївці внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено будівлю сільськогосподарського підприємства та майно, офісна техніка, службові автомобілі, трактори, водонапірна вежа та дизельний генератор. З реактивних систем залпового вогню та артилерії російська армія вела вогонь з лівого берега Дніпра по звільненому Херсону. Постраждали житлові квартали у кількох районах та об'єкти життєзабезпечення міста. Вночі під ворожим обстрілом перебували прибережні квартали Херсона. Снаряд потрапив до приватного будинку. Загинув шістдесятидворічний чоловік, повідомило у прес-службі поліції Херсонської області.
Новітні дрони для армії, переговори з політиками щодо далекобійної зброї і подальшої підтримки України, а з інвесторами стосовно перспектив відбудови держави. Ці та інші питання порушувалися під час візиту київського міського голови до Німеччини.
сто тактичних дронів передасть столиці України німецька компанія. Це техніка нового покоління, яка здатна вирішувати різні завдання. З Києва вона вирушить на фронт до українських захисників. Таким є результат домовленості київського міського голови Віталія Кличка з інвестором і керівництвом компанії. Переговори відбулися на щорічному саміті Інституту Стерна Стюарта. Цей аналітичний центр має великий вплив на формування політичної думки в Німеччині.
Це вкрай важливий е, такий крок, і ми дякуємо всім, хто підтримує нас, тримає кулаки за нашу країну і робить все для того, щоб е, Розуміючи те, що ми захищаємо, захищаємо не тільки свою батьківщину, захищаємо Європу.
Київський міський голова – один з ключових спікерів на саміті. У своєму виступі «План Маршала два. Як швидко почати відбудову України» Віталій Кличко звернувся до політиків та бізнесменів з усього світу, які зібралися тут. Ще один майданчик – Вестфальська мирна конференція у Мюнстері. Одна з основних тем – постачання далекобійної високоточної зброї, яка так потрібна зараз Україні. Співрозмовник – міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Київський міський голова знов звертається до аудиторії. Альтернативи, окрім ефективної та потужної підтримки України, у цивілізованого світу немає, бо Путін не зупиниться у своїх імперських амбіціях. Кінець цитати. За словами Кличка, європейці зараз це розуміють вже набагато краще, ніж ще рік тому. З проханням невідкладно передати нашій країні ракети «Таурус» брати Клички мали змогу звернутися до канцлера Німеччини Олафа Шольца на заході, де збираються провідні політики і громадські діячі. А голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн переконували у необхідності підтримки вступу України до Є С як гарантії миру та безпеки у Європі. Також очільник столиці України підписав угоду про партнерство зі столицею Німеччини. На знак важливості для Берліна співпраці з Києвом та на знак солідарності з українцями відбулася церемонія проходження мерів двох міст через Бранденбурзькі ворота. Очільники міст обговорили, зокрема, і подальшу допомогу та передачу Берліном Києву міських автобусів та комунальної техніки. Йшлося й про сприяння німецької столиці у створенні у Києві муніципального центру протезування для військових. Віталій Кличко зазначив, що медична допомога, протезування, реабілітація захисників – дуже важливі питання для України. І співпраця з Берліном, яку в цьому напрямку розвиватиме Київ, допоможе багатьом пораненим українським бійцям. Німецька столиця прийняла велику кількість українських біженців і тут продовжать допомагати їм. Наразі в Берліні мешкають понад шістдесят п'ять тисяч наших співгромадян.
чотирнадцятирічна дівчинка померла від передозування наркотиків, які їй продав ровесник. Поліція затримала в Одесі неповнолітнього дилера, хлопцю сімнадцять років.
Поліцейські отримали від лікарів повідомлення про те, що до медичного закладу потрапила чотирнадцятирічна дівчинка, яку не вдалося врятувати. Вона померла від наркотичного отруєння, повідомляє Головне управління Нацполіції в Одеській області. З будинку, де мешкала дівчинка, правоохоронці вилучили амфетамін, а переглянувши записи камер відеоспостереження, поліцейські з'ясували, що дитина купила психотропи у сімнадцятирічного сусіда. Хлопець продав школярці два пакетики з екстазі та амфетаміна. Цієї ж ночі дівчинці стало погано, її госпіталізували до лікарні, де вона померла. Попередня причина смерті – отруєння наркотичними препаратами.
Поліцейські з'ясували, що неповнолітній дилер замовляв психотропи через один з месенджерів. сімнадцятирічний хлопець отримував локацію схованки та забирав звідти товар для подальшого продажу. Під час обшуку у його квартирі правоохоронці вилучили пакет із амфетаміном. Самого фігуранта затримали, йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Рентгенологічна операційна з сучасним ангіографом відкрилася в Одеській міській лікарні. Апарат дозволяє цілодобово надавати допомогу пацієнтам із гострим інсультом або інфарктом міокарда. Наша знімальна група побувала у новій рентген-операційній однією з перших.
Ангіограф або апарат для обстеження судин вперше встановлений у міській клінічній лікарні Одеси. І це дозволить містянам і переміщеним особам з інших міст з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Лікарі відтепер зможуть максимально оперативно обстежувати і визначати місце звуження, закупорки або розширення судин та інші процеси, які виявити в інший спосіб не вдається.
Запрацювала рентгенваскулярна служба, яка зараз спромагається працювати вже цілодобово. Це означає, що десята лікарня стала кластерною лікарнею, тобто автономною для того, щоб забезпечувати медичну допомогу, саме власно без залучення інших лікарень. Лікарня зараз має цілодобову службу, яка спрямована на, на допомогу пацієнтам, хворим на гострий інфаркт міокарда та гострий інсульт. Саме ця служба рентгенваскулярна забезпечить можливість так званих високотехнологічних втручань, це коронарного стентування первинного при гострому інфаркті міокарду та тромбоекстракції при гострому ішемічному інсульту, для того, щоб зробити життєврятувальні операції з спасіння пацієнта з цими дуже складними недугами.
Активне навантаження, як фізичне, так і психологічне, може викликати втому, у тому числі і у дітей. Тому під час навчання дуже важливо допомагати, підказувати їм, як результативно вчитися та відпочивати. Журналісти телеканалу «Град» запитали одеських батьків, як вони підтримують своїх школярів під час освітнього процесу.
Активне психологічне навантаження буває не меншим, ніж фізичне, і часто призводить до втоми організму, у тому числі дитячого. З початком нового навчального року юні здобувачі знань одразу відчувають на собі завантаженість як інформаційну, так і фізичну, коли треба все встигати – і вчитися в школі, і ходити на додаткові заняття та секції, і відпочивати. Іноді самій дитині важко впоратися з таким тиском, тоді на допомогу приходять дорослі. Одеські батьки поділилися секретами спілкування зі школярами у своїх родинах і тим, як вони допомагають їм витримати насичений освітній процес.
Бути, по-перше, другом дитині, бути з дитиною на одній хвилі в цьому процесі, це по-перше. По-друге, поменше гаджетів, побільше живого спілкування. І коли батьки включені в цей процес, ми, наприклад, ходимо в нову українську школу, то там є, знаєте, такий трикутник – батьки, школа, дитина. Без такої взаємодії неможливо сьогоднішній день навчатися.
У нас это заведено в семье. У нас, во-первых, у нас нет такого, другие там запугивают детей. Вот не будешь слушаться, будешь там, то планшет отберу или вообще там кто в угол, то куда ставит.
А у нас нет, у нас сразу, у нас вот даже с детства мы с ним сразу разговаривали, как со взрослыми. Не было вот эти сюси-пуси, маси-паси, нет. Сразу вот как взрослый человечек. И он такой у нас, э, проблем у нас с этим нет.
Батьки по-різному знаходять підхід, аби мотивувати дитину краще навчатися, підтримують як словом, так і приємними матеріальними заохоченнями, діляться з нами респонденти.
Уговариваю, чтобы все успевал, чтобы был собранный. Просто говорю, чтобы старался и получалось красиво. А если некрасиво пишет, мы все стираем и пишем заново.
Більше спілкуватися зі своєю дитиною, вислуховувати завжди, не сварити, якщо щось в нього там не виходить. Заохочуємо, але це не завжди допомагає. Іноді так, а іноді ні. Але, ну, стараємося заохочувати.
Ну, намагаємося е, відпочивати. На вихідні теж е, ну, кудись від, м, там, по парку гуляємо часто. І вдень, і на вихідні. Ну, намагаємося робити уроки вчасно, а потім відпочивати. Мені здається, підтримувати просто, бути на його боці, на боці дитини. Ну, не знаю. Я більше не знаю таких способів, щоб дитина довіряла.
Про свої улюблені шкільні предмети розповіли й самі діти. Зазвичай у них вдосталь потужного запасу енергії, щоб встигати відвідувати різноманітні гуртки, окрім занять у загальноосвітній школі.
Ні, у математиці ці нерівності, а, при, а предмети Я Д С. Це скорочено "Я досліджую світ".
А все встигаєш робити, всі завдання завжди?
Ну, іноді не встигаю, але потім вдома дороблюю.
Я ходжу на футбол, дзюдо, плаванням зараз не займаюся, а ходжу ще на брейкданс. От сьогодні, наприклад, понеділок в чотири часа у мене, в чотири години у мене буде дзюдо. Завтра, вівторок, і у мене буде в, в, сім, в п'ять п'ятнадцять у мене буде футбол. Та потім я зразу їду на брейкданс.
Бути завжди на зв'язку зі своєю дитиною, в курсі найважливіших подій у її житті, спілкуватися на рівних – ось основні секрети, аби досягти успіху у навчанні і взагалі у житті. Думки батьків тут повністю співпадають з порадами психологів, а значить, обов'язково будуть мати позитивний ефект.
До нового навчального року важливо адаптувати не лише дітей, а й батьків, упевнені медики. Як підготуватися, тим більше з урахуванням повітряних тривог, які теми слід обговорити зі школярем, як підтримати емоційний стан та допомогти дитині почуватися впевнено, свої рекомендації дають педіатри.
Новий навчальний рік – новий період у житті дитини, нові виклики навчання, довгоочікувана зустріч із друзями і вчителями, заняття і відпочинок. Батькам варто турбуватися не тільки про те, щоб школярик вчасно зробив уроки, а й постійно спілкуватися зі своєю дитиною на усі теми, які можуть її хвилювати.
Важливо, щоб дитина ділилась з вами своїми переживаннями. Найважливіше допомогти дитині почувати себе впевнено під час навчання. Потрібно більше розмовляти з дитиною, дивитися, як емоційно вона себе поводить. Тобто, можливо, вона стурбована, можливо, вона закрита. І потрібно, щоб були такі відносини, в якій дитина буде почувати себе впевнено і зможе розказати про якісь свої переживання. Тобто, в будь-якому випадку тілесний контакт, тобто обнімання, там, це все те, що може допомогти дитині почувати себе впевнено.
Зменшити тривожність допоможе планування дня. Своїм прикладом батьки можуть показати дитині, як це працює і які корисні результати приносить.
Маленька сфера з трьох дій особливої уваги повинна бути запланована в кожному дні. Це фізичний стан, тобто сон, їжа, режим дня. Психологічний – це розпорядження емоціями, тобто переживання емоцій. Також духовний стан – це підтримка та, ну, підтримка та віра.
Вересень – найгарячіша пора у педіатрів, адже батьки разом з дітьми приходять до медичних закладів за довідками про стан здоров'я. Однак медичний огляд дітей під час нового навчального року не обов'язково проходити саме на початку вересня, щоб не створювати черг у поліклініках, рекомендують медики. У батьків буде достатньо часу, щоб зробити це і отримати необхідну довідку.
Потрібно зробити, при, записавшись на прийом до педіатра, з яким укладена декларація. В подальшому педіатр вирішує, до яких спеціалістів направити, які обстеження та аналізи пройти дитині. Щорічно потрібно проходити медичний огляд, а також потрібен огляд медичних спеціалістів, які допомагають для інформативності про стан здоров'я дитини.
Батькам треба розказати дитині, як поводити себе під час повітряних тривог. Також не зайвим буде нагадати, що у кожній школі є психолог, тож варто до нього звертатися, навіть якщо турбує питання невеликого масштабу. Дитина має знати, що вона не сама наодинці зі своєю проблемою, а завжди поруч та людина, до котрої можна звернутися за допомогою.
Що вона не сама, що в будь-якому випадку можливо вирішити любу проблему, і головне, щоб вона не боялася і відкрито ділилася. Дуже важливо, щоб не тільки батьки, а й вчителі розповідали дитині про те, що вона в, ну, в, в будь-яку хвилину може звернутися за допомогою. Тобто це не обов'язково мама чи батько, так? Тобто це може бути вихователь, який може допомогти їй.
Безумовно, важливо піклуватись і про фізичний стан дитини. Для запобігання хворобам вчасно зробити щеплення згідно календаря профілактичних вакцинацій, акцентують медики.
З початком навчального року на вулицях міста побільшало дітей. Про безпеку дорожнього руху далі у випуску.
Тисячі одеських школярів сіли за парти. У патрульній поліції звертають увагу водіїв бути більш пильними. Є певний перелік правил, які слід обов'язково виконувати всім учасникам дорожнього руху, у тому числі і самим дітям. Застерегти та підготувати до можливої небезпеки на дорогах мають батьки, зазначила начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Перш за все, це повинні нагадувати та контролювати батьки. Бажано, щоб це було кожного дня під час бесіди, нагадувати про правила безпеки, особливо під час переходу доріг,
Також не слід забувати і про інші правила безпеки і під час повітряної тривоги.
щоб не чіпали будь-які підозрілі предмети, також заборона спілкування з незнайомими людьми. Це такий комплекс. І це постійно під час бесіди саме батьки повинні проговорювати, а також і показувати приклад поведінки під час руху дорогами нашого міста.
Залишається актуальним і дотримання правил безпеки під час користування двоколісним транспортом. В цьому випадку слід бути обережними і водіям автівок, і користувачам велосипедів та самокатів.
Залишається проблема – це Д Т П з двоколісним транспортом, це мотоцикли, мопеди, велотранспорт, а також електросамокати. В більшості це неувага водіїв, водіїв під час руху, під час маневрування, тому що не бачать, не помічають саме цей транспорт, і як результат це зіткнення, це наїзди на двоколісний транспорт і, звісно ж, травмуються саме водії цього транспорту. Але є порушення з боку водіїв двоколісного транспорту, в більшості це мопеди та мотоцикли.
Також патрульні нагадують батькам, в осінній період поступово день стає коротшим, і діти після спорту або додаткових занять додому будуть повертатися вже увечері.
І вже потрібно думати, як дитину убезпечити на дорозі. Тож вже це одяг, ми нагадуємо, що це одяг, це світлоповертаючі елементи, які повинні бути у дитини на її речах, для того, щоб вона максимально безпечно могла добиратися додому.
Правоохоронці наголошують, військовий час триває, а разом із ним і комендантська година, тому нехтувати чинним законодавством не можна.
Водолази знайшли тіло чоловіка, який зник під час відпочинку біля водоймища. На Одещині пошуки тривали всю ніч. У результаті тридцятидев'ятирічного потопельника виявили за десять метрів від берега.
Трагедія сталася у селі Дачне в Одеському районі. За словами очевидців, тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець відпочивав біля ставка, пішов купатися та зник. Тіло чоловіка водолази знайшли вранці у понеділок. Обставини та причини смерті людини з'ясовують слідчі та експерти.
Гарантування безпеки акваторії Чорного моря стало головною метою протимінних тренувань у рамках навчань «Сі Бриз дві тисячі двадцять три» у Констанції, Румунія. Розмінувати море за стандартами НАТО можна лише спільними зусиллями у співпраці країн-партнерів. Як проходили навчання, бачили військові кореспонденти телеканалу Міністерства оборони «Бриз».
Акваторія Чорного моря – наш спільний дім, і він має бути безпечним. Зробити його таким – головна мета протимінних тренувань, що тривало у рамках навчань «Сі Бриз двадцять двадцять три» у місті Констанца, Румунія. Військовослужбовці країн-членів та партнерів НАТО протягом тренувань відпрацьовували забезпечення безпеки цивільного судноплавства та проведення протимінних дій за стандартами НАТО, адже подолати мінну небезпеку можливо лише спільними зусиллями.
Ми тренуємо свій особовий склад у міжнародному середовищі разом з нашими партнерами, ділимося досвідом, отримуємо досвід від наших партнерів та закріплюємо його і набуваємо відповідних спроможностей та проходимо оцінювання щодо сумісності з підрозділами країн НАТО. Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі, які себе можуть вести непередбачувано. Враховуючи цей об'єм небезпеки і об'єм мінування, ми потребуємо постійної підготовки спеціалістів, потребуємо їх в досить великій кількості для того, щоб в майбутньому розміновувати акваторію Чорного моря. Окрім того, наші сапери і зараз не залишаються без роботи, на жаль.
Відпрацювавши певні вміння теоретично, учасники тренувань розпочали їх практичне застосування, використовуючи спеціальне обладнання – систему бокового огляду для пошуку потенційно небезпечних предметів.
Це апарат Ремус сто, він призначений для пошуку е, та надання координатів підводних об'єктів.
Yeah, vehicle configuration, not mission.
Е, працює він з сонаром.
So everything you do there is for the vehicle.
Ми бачимо підводні об'єкти, ми можемо їх відмічати та ділитися з нашими колегами-дайверами, які потім можуть спуститися, перевірити, що це за об'єкт, та за необхідності знищити цей об'єкт, якщо він становить загрозу.
So then everything you do in the mission side will be for require search mission specific. Does that make sense?
Пошук та ідентифікація об'єкта відбувається у тісній взаємодії з водолазами-спеціалістами, тож комунікація при виконанні завдання вкрай важлива.
Мовний бар'єр не є для нас перепоною, так як ми вивчаємо англійську мову. Також у нас була можливість попрактикуватися в іноземних мовах і мовою жестів під водою, які використовують водолази.
З іноземними колегами дуже цікаво працювати, тому що ми можемо перейняти від них набагато більше інформації про самі апарати та про їх можливості і про можливості в протимінній боротьбі.
I do. Where you're not, if you're in thirty meters of water and you come to the surface, you're not risking adding air. And if you're if you are in deeper water, right?
Ми також багато чого знаємо і змогли навчити наших закордонних колег тим методом, з якими ми працюємо.
So at thirty, you always will have it. So there's no risk in you coming to.
Працювали учасники разом і на суходолі, відпрацьовуючи різні варіанти складання мінного заряду. У майбутньому така співпраця, безперечно, сприятиме досягненню однієї з головних цілей протимінних тренувань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Нічні трамваї та тролейбуси почали ходити в Одесі. Продовження роботи громадського електротранспорту у нічний час пов'язано з необхідністю перевезення людей, які приїжджають на міжнародних автобусних рейсах і вимушені до завершення комендантської години перебувати в автобусі або на території вокзалу.
Нічні трамваї і тролейбуси почали курсувати в Одесі з понеділка вісімнадцятого вересня. Трамвайний маршрут номер сім відправляється від площі Старосінної до вулиці Паустовського о двадцять третій нуль нуль, в годину двадцять хвилин ночі та о третій сорок. Трамвайний маршрут номер сім розпочинає свій хід від площі Старосінної до одинадцятої станції Люстдорфської дороги о двадцять третій нуль нуль, у пів першого ночі, о другій ночі, а також о пів на четверту. Тролейбусний маршрут номер вісім вирушає від привокзальної площі до суперфосфатного заводу о двадцять третій нуль нуль, у тридцять хвилин на першу, у другій годині, у три тридцять. Співробітники Нацполіції мають забезпечити охорону правопорядку і патрулювати в кожному рухомому складі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.